Тарасе, вітаю. Росіяни частково зруйнували офісні будівлі. Вони от позаду мене ви можете бачити, в офісах повибивало шибки, знесено несучі конструкції, також пошкоджені несучі конструкції і знесена частина фасаду. Була пожежа з сьомого по перший поверхи, працювали там рятувальники, наразі пожежі немає. Територія офісної будівлі от наразі огороджена стрічкою, не пропускають нікого через те, що там можливий обвал чи якісь вибухонебезпечні предмети. Наразі там працюють всі спеціальні служби. Від удару утворилась також вирва в радіусі двохсот-трьохсот метрів, все розбито. Наразі під ногами лежить ще вороже залізяча, скло, але люди власними силами прибирають все. І, як нам розповів охоронець бізнес-центру Михайло Іванович, навіть повибивало розетки в приміщеннях. Каже, що він дивом врятувався. Прошу детальніше почуємо в прямій мові.
Я виходжу звідти, лиш доходжу до дверей, і цей хлопок, взрыв. Дивлюся, ні з того, ні з сього, випадають ці двері з луткою і падають на подоконник, от вони лежать. Я думаю, що ж таке? Думаю, подальше від цього, від цієї біди, від цього лиха. Я лиш туди, а звідти летить оце вікно, що в коридорі ми винесли із нашим робітником, сантехніком, значить, винесли. І це вікно летить на мене. Випадає вікно і теж мене не заділо. Ніде, ні царапини, нічого. Ну в ухах дзвенить до сих пор. Тому що повилітали тут у нас в будівлі на першому, на другому етажі. Вікна, як ви бачите, двері повилітало, все покрошило, все побило.
Ну і була інформація в телеграм-каналах, що також пошкоджило школу, але не школу, а коледж, дійсно неподалік, там вибуховою хвилею повибивало вікна. Але наразі майстри, викладачі, всі оперативно так зібрались і вже там половину позабивали вікна фанерою. Ну, а детальніше почуємо в прямій мові.
Пошкоджені вікна, які на одну сторону виходять, старі вікна, металопластикові вікна, в їдальні багато, майже всі вікна в їдальні повибивало. Це актова зала, підвісна стеля так само пошкоджена. Мали сьогодні навчатися діти офлайн, вживу. У нас навчаються діти за різними професіями, вік приблизно з п'ятнадцяти років і вище. Ну, сьогодні дистанційно, сподіваємось на те, що до понеділка зробимо і діти вийдуть на навчання.
Загалом в Оболонському районі, нагадаю, загинула одна людина, ще чотири постраждали, серед них дев'ятирічна дівчинка. Також руйнувань зазнали інші райони столиці. Серед них і в Святошинському районі горів дах багатоповерхівки. В Голосіївському ударі під ударом опинився двоповерховий склад. У Дарницькому, за даними мера, Віталь... мера Києва Віталія Кличка, зайнялось на території одного з приватних підприємств, а у Подільському також була пожежа. Власне, сьогодні сили П П О збили шість балістичних ракет. Це вся інформація на цю мить. Детальніше будемо далі стежити. Студія, передаю вам слово.
Дякуємо тобі, дякуємо тобі, Аліно, дякуємо за те, що розповіла нам усі подробиці. Бачите, окрім офісної будівлі, там дійсно в цьому районі, в цьому осередку, де впали уламки збитої ракети, є кілька навчальних закладів, зокрема і технікум, і приватний дитячий садочок. Насправді, просто знаю це не з чуток, бо, <laughs> по-перше, недалеко живу, і в нас було дуже гучно цього ранку, а по-друге, колись я мав досвід роботи так в тому місті. Тому, бачите, все дуже-дуже, як кажуть, це все дуже-дуже небезпечно. Тому ніколи не нехтуйте, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Обов'язково, обов'язково ховайтеся. Це може бути смертельно небезпечно. Про військову допомогу Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році, постачання критично важливого П П О, авіації, боєприпасів та інвестицій в український оборонпром йдеться на двадцять шостому засіданні Рамштайну. Такий порядок денний контактної групи з питань оборони України оприлюднив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, на зустрічі також обговорюватимуть довгострокові рішення, зокрема розширення в Україні оборонного виробництва, фінансування українського оборонно-промислового комплексу та створення нових підприємств, збільшення обсягів постачання озброєнь за рахунок потужностей європейської оборонки. Нагадаємо, сьогоднішня зустріч у форматі «Рамштайн» є першою після початку роботи адміністрації Дональда Трампа. І вона відбувається під керівництвом міністра оборони, оборони Великої Британії Джона Хілі. Раніше на засіданнях головував очільник оборонного відомства США Ллойд Остін. НАТО має бути сильнішою, смертоноснішою силою, аніж дипломатичним клубом. Час союзникам діяти відповідно до моменту. Про це заявив голова Пентагону Піт Гегсет після прибуття до штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Також Гегсет написав в соцмережі X, що вже зустрівся з міністром оборони Британії Джоном Хіллі.